Як взагалі алкоголь впливає на головний мозок? Алкоголь впливає на роботу головного мозку, змінюючи баланс ключових хімічних речовин, так званих нейромедіаторів. По-перше, він підвищує рівень дофаміну в системі винагороди мозку. Дофамін відповідає за відчуття задоволення і почуття ейфорії, які виникають після випивки. Алкоголь наслідує ефект природних стимуляторів цієї системи, змушуючи мозок думати, що людина робить щось дуже приємне для себе. По-друге, алкоголь пригнічує діяльність нейромедіаторів та посилює роботу глутамату. Це призводить до порушення гальмівних процесів в корі головного мозку та підвищеної збудливості нервових клітин. Через це контроль поведінки послаблюється, прийняття рішень утруднюється. Окрім того, з часом для отримання бажаного ефекту потрібна все вища та вища доза алкоголю. Розвивається так звана толерантність, підвищується дозування і формується хімічна залежність внаслідок нейроадаптації. Мозок намагається компенсувати цей дисбаланс, викликаний регулярним прийомом спиртного.